Казка «Подарунок для зайчика». Жив собі в лісі маленький зайчик на ім'я Вуханчик. Одного дня йому подарували дивну річ – маленьку коробочку. Зовні вона була гарна і яскрава, але що ж там усередині? Зайчик уважно оглянув коробочку. Вона була червоного кольору із золотими смужками. Вуханчику сподобалась її краса, але цікавість його не полишала. А що ж усередині? Подумав він і обережно відкрив коробочку. Всередині лежала маленька морквинка. Вуханчик зрадів. Яка цікава річ! Зовні гарна коробочка, а всередині мій улюблений смаколик. Вуханчик з'їв морквинку і засміявся. Зайчик зрозумів, ось як буває. Зовні одне, а всередині зовсім інше.